За ініціативою Головного управління Де Ес Ен Ес Черкащини двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року на базі комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Шевченка розпочав роботу Кабінет безпеки, обладнаний усім необхідним навчальним матеріалом та рятувальним обладнанням. Усе задля того, аби просто та зрозуміло пояснити відвідувачам правила пожежної безпеки, поведінки на воді та з вибухонебезпечними предметами. Це була перемога у грантовому проєкті укомплектування Кабінету безпеки. Проект організовано Товариством Червоного Хреста міста Умані спільно з комунальним закладом Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Шевченка Черкаської обласної ради. Фінансування здійснюється Національним комітетом Червоного Хреста, країна Данія, проект «Браво». Кабінет безпеки забезпечено усім необхідним для належного рівня навчання першої допомоги. Національним комітетом Червоного Хреста України підготовлено інструктора з першої допомоги з отриманням сертифіката міжнародного значення, який діє у ста дев'яноста двох країнах світу. Протягом року було проведено понад п'ятсот занять з першої допомоги, а саме майстер-класи, семінари, тренінги.
Сьогодні дуже важливо знати, як надається перша допомога, коли виникає стан, коли потрібно, щоб люди, які знаходяться поряд, уміли це робити. Е, Уманська міськрайонна організація Червоного Хреста спільно з комунальним закладом гуманітарно-педагогічний фаховий коледж, керівник якої Зоя Михайлівна Крамська, обладнали кабінет безпеки тією частиною обладнання, яка необхідна для того, щоб успішно навчатися навичкам першої допомоги. Тут є всі необхідні манекени, дефібрилятор, всі посібники, які допомагають засвоїти рівень знань на належному рівні. Ми проводимо заняття, майстер-класи, тренінги, після проведення яких видаємо сертифікати. Ми постійно працюємо в кабінеті безпеки з навчання населення першої допомоги і бажаючі можуть записатися для проходження таких занять, майстер-класів, тренінгів. Контактний телефон наш знаходиться на нашій сторінці Facebook Уманська міськрайонна організація Червоного Хреста. Ми також навчаємо студентську і учнівську молодь, тому ми можемо запропонувати таке навчання і в ваших колективах. Навчання в кабінеті безпеки проводить інструктор Червоного Хреста України Світлана Павлівна Шабаш, і ви можете звертатися напряму до неї, записуватись для проведення цих занять. Разом ми можемо засвоїти ті знання, які сьогодні необхідні кожній людині для того, щоб надати першу допомогу вчасно, саме під час її виникнення, адже перші хвилини часто дуже важливі для надання такої допомоги. Приєднуйтеся!